Привіт, шановні чоловіки! У нас сьогодні розклад для вас, для чоловіків. І тема буде, як і жіночий запах жінки, також і запах чоловіка. На фоні в нас музика вікінгів, тому, знову ж таки, музика – це не лише обстановка, а це також вібрація, яка збуджує те або інше в нашому мозкові. І ось ця, ось цей музикальний супровід, він буде пробуджувати у вас вашу брутальність, мужність, тобто пам'ять, да, сміливість і туди. Пішло і поїхало. Тепер, що це за запах ем, чоловіка? Про що це? Ну, по-перше, як ви це розумієте? Багато кому, мабуть, із вас спаде на думку, що це ось фізичний прояв, да? Фізичний запах. Так, ви праві, це дійсно так, але ем, що впливає на наш запах? Ну, зрозуміло, їжа, звички і тому подібне, да, гігієна, але також на наш запах впливають і наші внутрішні відчуття. Да? Ось, тому давайте будемо, скажімо, копати в тому напрямку, в якому зможемо розпакувати запах справжнього чоловіка. Да? Так, заготовлені питання, як я сприймаю простір, як я сприймаю людей, що даю навзаєм, які емоції, відчуття з простору ловлю, що або хто впливає на мене, як мене сприймає простір та оточення, як мене бачать. Да? Ваш погляд, тобто мій погляд на себе підсвідомо або свідомо, те, що ви знаєте, що і як змінити екологічно, якщо це необхідно. Ну, тобто без проблем все, пішла жара. Як я сприймаю простір? Я сприймаю простір як, ну, я не знаю, як те, що повинно взаємодіяти із кимось, із чимось. Тобто не щось як окреме. Ви розумієте, що, в принципі, без людей, або там без сім'ї, без дітей, без батьків, без того, без того, без того, не буде, якби, в принципі, розвитку. Або ви зараз на такому етапі, коли ви помітили взаємодію простору із вами. Тобто, бачите, тут Чоловік стоїть на чайничку, да, і ось так, ну, людина, постать маленька, тобто ви відкрили простір для себе. Як ви його сприймаєте? Наразі у вас іде формування думки, тут туз жезлів. Ви поки що формуєте думку, ви дивитесь, приглядаєтесь, з вами те відбувається, те відбувається, там якусь інформацію підчерпнули, там те, там те. Тобто у вас зараз тут також шість пентаклів. У вас наразі іде розуміння, в принципі, і усвідомлення світу, життя. Тобто ви в якийсь момент ви його просто переглянули, да? Без впливу жінок. Це теж або були жінки в відносинах, або мама і там дружина чи дівчина, ось такого плану, да? Ем, або спеціаліст, який, знову ж таки, бо шістка пентаклів. Спеціалістом може бути хто завгодно, ну, письменниця книги, умовно, да? Там, чи такі, такі, ну, таке знову дивитесь мої розклади, подібні моїм, потім там ще якась інформація. Розумієте, ось такого плану. Тобто тут багато де. Ну ось, і ось вийшов імператор, будь ласка. Імператор, подивіться, тут два імператори, і я вам покажу е, дорослого, а це чи молодий, чи це в жіночій е, інтерпретації. Ось таким, таким ви бачите себе. Ви якби так, ви мужчина, ви те, те, але десь, розумієте, те, що ви зараз для себе відкрили, зробило вас в своїх очах, ніби, знаєте, ну, ну я маленький, ну, знову ж таки, постать маленька, да? Ну, я ніби, я стільки, я стільки жив, і я зараз зрозумів, що я або десь не дотягую, або взагалі нічого, ну, як це так, я, я ніби новачок, ніби, ну, пацан. Такого плану <laughs> теж може бути. Ну, якщо ви якусь там інформацію дізнались, яка перевернула ваш світогляд, ну, звісно, ви будете відчувати себе таким. Насправді що? Насправді ні, ви маєте нормальний вплив, все нормально. Таким молодим і незрілим можете бачити лише ви себе. Або десь ловити від людей такі погляди. Чому ви їх ловите? Для того, аби ви збагнули, що ви самі себе так відчуваєте. Відкрийте очі, ви насправді такий. Або відчуйте себе таким, ну, що, от як зрозуміти, що ви там ніби новачок, да? Що вас таким робить, що на це впливає? Тобто, чому ваша поведінка зараз така? Чому ваш прояв в всесвіті саме такий? Так, що ви даєте людям навзаєм?
<laughs> Що ви даєте людям навзаєм? А ви даєте їм розуміння, ніби я, ну, я типа не розумію, або там маю інший погляд, або ви таки дійсно маєте інший погляд, але ви закриваєте очі на погляд інших. Тут, до пита... тут, скоріш за все, тут до питання того, що подумають люди, вам вже якось пішло, то, знаєте, зовсім кудись далеко від вас, або починає йти. Наступне. Може бути таке, що вам, по суті, все одно ну, розділить хтось з вами ваш погляд чи ні. Чому все одно? Ну, тому що ви, незважаючи на те, що ви відчуваєте себе новачком, так ви ще відчуваєте себе вище когось, <laughs> тому що вам відкрились такі досить, знаєте, поглиблені знання, які, ну, ви бачите, що інші можуть не тудой. Ну, жити, як жили, да, там, і там <laughs> двійка келихів. Е, так, а що це в нас? Яке питання, двійка келихів? М-м, які емоції відчуття... О, прикольно. Які емоції, відчуття я ловлю з простору? Все, ви почали ловити ніжність, ви почали ловити любов. Яким чином? Ну, ви не ображаєтесь на людей, тобто ви вже починаєте дозволяти людям бути самими собою, вам самими собою. Ви розумієте, що багато людей можуть неусвідомлено жити, і ви реально це помічаєте, і таких людей стало більше, ну, в полі вашого зору. І з того ви вже якби зрозуміли, що ви розкрили якийсь секретик, да? І почали ловити взаємодію із космосом, простором, взаємодію із людьми. І ви почали розуміти, які люди вам треба поруч. Тобто ви відчули в собі навпаки бажання єднання. Да? Ми, ми і почали з цього, що ви бачите світ як взаємодію. Тобто круговорот якийсь, щось із чимось пов'язано, щось до чогось когось веде. І такого ось плану. Ловите з простору любов, або у вас зараз стосунки, взаємодії, або у вас, скажімо так, ну, ось такого плану. От ви ловите саме такі емоції, вібрації. Це чудово, ловіть далі. Король е, пентаклів, але в жіночій цій. Ну, може бути е, у вас питання ще фінансів. Ви або бачите себе якось, м- як вам сказати, досить впевнено, все, у вас все є. Звісно, у вас є плани, як то можна більше.
А, а з другої сторони, ви можете думати, що, ну ось, якщо щось глобальне, грандіозне брати, то ви поки не потягнете. Тут будинок, да, в голові. Ну, будинок може там, ну, от є якісь у вас задумки. Або ж, знову ж таки, є у вас, наприклад, там, чи з-, е, бажання переїзду, бажання розширення там будинку, або ви думаєте, як би скоріше дібратись там додому, чи ж, ну, от такого плану, да? Чи там про сі-, про сім'ю можете думати, як допомогти дітям, як там, наприклад, там, дружині, туди, сюди, там, друзям, можливо, да? Або там рідним когось перевезти, забрати, завести, допомогти. Це ж все ж нормально, зараз час такий, ну, це ж нормально. Я просто не хочу тут вже все прям так розмазувати, щоб не займати ефіру багато. Що або хто впливає на вас? О, цікаво. Що або хто в три карти попросилось? Давайте. Що або хто впливає на вас? Ну, я вам скажу наступне. По-перше, несподівані обставини. По-друге, на вас може впливати умовно погода, ну, настрій також. Тобто від настрою, від обставин ви можете змінювати свою думку, можете змінювати свої рішення, можете змінювати бачення, в принципі, всього, да? А із того рухів і дій. Вам навіть буде не зазорно, якщо ви такий локомотив запустили, і якщо ви побачили, ну або там відчули ще щось, то вам не зазорно буде зупинити весь той локомотив, розвернути всю ту гвардію і назад повернути. Ось такого плану. Але тут ви повинні йти навпаки до кінця. Чому? Тому що це є зміни, це є ваша наполегливість і ваше таке, знаєте, і просвітлення, і, і впевненість, і, і напрям. Тобто навіть якщо ви настільки така людина, що можете повернути все назад, умовно, да, все відмінити, розвалити, звільнити, то навпаки вам якось треба вміти підлаштовуватись без якихось там втрат і ще чогось, бо смерть, да? Але й бути, звісно ж, готовими до несподіваного. Ви не дозволяєте собі іноді, щоб в вашому житті відбулася несподіванка, бо вам треба все контролити. Як вас сприймає простір? Вас сприймає простір як людину, скажімо так, стабільну, вірну, людину світлу, людину, яка готова і вміє підлаштовуватись, і пластична людина. І ось зараз у вас відкрилося, що ви із простором вже якби, да, там більш-менш на коротку ногу стали.
Теж простір вас зчитує, що ви якось людина велика, висока, да? Незважаючи ні на що, ще раз. Люди як вас бачать? Люди вас бачать людиною дружелюбною, трохи, можливо, десь з якимись незрозумілими, відстреленими або там непопулярними якимись поглядами, рішеннями і тому подібне. Тобто ви ніби, знаєте, для когось можете взагалі здаватись, як з луни десь звалився. Люди також вас бачать людиною, що б не відбувалось, тримаюсь, там, ну, людиною, не, не скажу, що прям там воїн, але сильною людиною. Чому не воїн? Ну, тому що тут маг, тут люди ще також бачать вас, що вам інколи і, і іноді зачасту таки везе, да, і можуть теж, і ви можете приховувати деякі свої блага і тому подібне. Але деякі погляди ваші на життя, ну, знаєте, якось сприймаються не зовсім, вони, люди не завжди розуміють, як правильно їх сприймати. Чому? Тому що зовні, в принципі, в житті загалом ви людина, ну, нормальна, стабільна, адекватна людина, тобто ви нічим так особливо не відрізняєтесь. Так, є у вас, або ви приймаєте якісь там рішення не зовсім, як я вже виразилась, і, в принципі, є такий вираз, популярні, то на вас інколи, знаєте, так дивляться з підозрою, а трохи щось куку чи не куку, як сприймати? Тобто ви іноді тут теж двійственність, іноді ви, ну, можете поводити себе досить не, непередбачувано, непредсказуемо, да? Тобто смерть. І чим самим ви можете ставити людей в ступор, а із того, якби люди <laughs> можуть сприймати вас дещо такою людиною закритою, незрозумілою в деяких питаннях. А, так, а, ваш погляд на себе підсвідомо, ну ми вже казали, да, ваш погляд на себе наступне. Ви себе бачите досить стабільно, впевнено, вам вистачає на сьогодні. Да? Є деякі питання, від яких ви можете трішки закриватися, або очі закривати, або відсторажуватись. Да? Це може бути десь від питання любові, знову ж таки, двійка келихів. Ви можете так в ці такі амурні справи трошки так обережно, да? Бо вам здається, що ви, ну, там ніби нічого не розумієте. Да? Ну, це у вас ще збалансується, тут таке питання. Ви себе бачите, ваш погляд на себе наступний, це ви, ну, ви досить, знаєте, така людина з багатим внутрішнім світом, ви це про себе знаєте. Те, що ви ним не ділитесь, це вже інше питання. Да? Те, що люди про вас ось так відкрито не скажуть цього, що ви там душа нараспашку, то насправді ваша душа таки нараспашку. Тобто ви людина, яка з багатим внутрішнім світом. Просто те, що ви мовчите, ну, з однієї сторони, може, правильно, ви самі собі вирішите. Тут немає шаблону, о, дорослий, треба ділитись, там, чи, чи, чи мудрість, чи що. Ви самі собі вирішите, що вам робити. Маг. А, ну, зараз все, ви таки трошки розмежили свої кордони, то ви таки бачите зараз більше можливостей, ви почали простіше це бачити, і ви почали і бачити, і розуміти, що насправді не все так важко, як здавалось. Що, ось, я, до речі, хочу що вам сказати, особливо тим хлопцям, які слухають мене, скільки б років, знову ж таки, вам не було, да? Які слухають мене давненько. Зараз ви якраз таки зрозуміли, ви перейшли ось цей бар'єр і зрозуміли, що ви вже перескочили ось оце таке, головне наважитись, да? Ви один раз спробували і все, і ви тепер не будете зупинятись. Королева Пентаклів. Це до чого? Ну, значить, ваш погляд на себе підсвідомо, да? Знову ж таки, питання фінансів. Ви можете себе відчувати і бачити недостатньо фінансово е, міцно стоящою людиною. Да? Є куди розвиватись, є куди рости. Ось такого плану. Але людина ви стабільна. Я не скажу, що у вас там якісь прям проблеми з фінансами. Ні, вам всього достатньо. Вам достатньо і ще й залишиться. Це ми говоримо зараз не про життєву вашу ситуацію. Ми говоримо зараз про вас, про ваше бачення, незважаючи на вашу життєву ситуацію і ваші фінанси. Якщо навпаки у вас їх немає, теж тут смерть, шість пентаклів як допомога, да, і тут король пентаклів. Теж ви досить спокійно дивитесь на це, у вас немає внутрішньої паніки, і ви якраз таки розробляєте і знаєте, і відчуваєте сили за собою до, до збільшення теж. Да? Поки, можливо, ви не знаєте, як ви це зробите, але ви це зробите. Що і як змінити в собі, можливо, аби змінився ваш аромат. Ну і тут знову карта сили, карта успіху, королева цих жезлів. Що змінити? Чи потрібно щось міняти? Ні, міняти, щоб аж міняти, вам нічого не потрібно. Зараз вам треба познайомитись із своєю стороною, такою, знаєте, трішечки драйвовою, такою дерзкою, смішною, ну, ось такою, знаєте, трішки як Ну, це не зовсім, скажімо, як містер Бін умовно, да? Але якийсь такий герой з фільму, який, якщо і втрапить в якусь смішну ситуацію, то він з неї вийде красавцем, да? Ось якогось такого плану. Щоб змінився ваш фізичний запах, знову ж таки, запах він теж формується на базисі вашої підсвідомості, вашого характеру, вашої поведінки і ваших відчуттів. Тому для того, аби е, мати, скажімо так, запах сильного чоловіка успішного, ви повинні відчувати себе всередині. Сила і успіх – це не лише наявність бізнесу, будинків, машин і тому подібне. Це ваше внутрішнє відчуття. І ось із того подумайте, роздумайте, що ж може якби вплинути позитивно на вас, аби ви дійсно почали себе відчувати внутрішньо і впевненим, і сильним, і спроможним. Також королева жезлів – це також можливо наявність відносин, стосунків і для вас важливий погляд вашої половинки. Або оточення в цілому, да? То попрацюйте над тим, що вам дає це, чому для вас це настільки так впевнено, да? Чому це так важливо, що це для вас. Не дивіться на саму людину, а на відчуття дивіться, чому саме людина, саме або ця, або інша, додає мені стільки сил. Що є в тій людині, що ось мене заставляє рухатись туди або туди. Так, ну добре, що ж, шановні чоловіки, сьогодні інформація була вам передана по максимуму, наскільки то можливо. Хлопці, хочу е, нагадати вам, що я проводжу як психологічні консультації, так і консультації таро і тому подібне. Кому необхідна допомога як допомога, будь ласка, звертайтесь, тридцятихвилинна консультація безкоштовна. Можливо, якісь питання в нас вирішаться прямо на самій консультації, або ми з вами вирішимо, яка саме вам необхідна і робота, і, і, скажімо, частота і тому подібне. Можливо, дійсно, ми з вами зможемо обійтись коротеньким розкладиком Таро. А можливо, і дійсно буде якась поглиблена або духовна, або психологічна робота. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви приділяєте час і увагу собі, обираючи мої відео. Якщо мене чують воїни Зе Се У, пацани, будь ласка, тримайтесь, ви молодці, ви мужні. Можливо, у вас є якісь внутрішні питання в глибині себе. Ви також можете звертатись або завдяки моїм відео, кажу за себе, бо знаю свою роботу. Ви зможете зміцніти і змі...
змінити те, що ви хочете, зміцнити віру, зміцнити бачення себе і впевненість. Дякую. Дякую за те, що ви робите для всіх нас. Я бажаю всім добра, всім любові, чистої, щирої, взаємної і всім успіхів, як то кажуть, у навчанні.